Пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог не для всіх. Чому не для всіх? Тому що я до всіх приходжу, саме до тих, хто вже готов до кардинальних змін в своєму житті, але не всі це готові приймати. І це нормальний факт, тому я і зірковий таролог не для всіх. А взагалі-то я вас всіх люблю і готова всім вам допомагати своїми амулетами. До речі, я зараз помішую, не переживайте. Дивимось, чого вам не уникнути. Як вам моя кофточка, напишіть. Хочу вас порадувати кольорами. Чого вам не уникнути? Думайте про себе, я думаю про вас. А тут же розказую, що сьогодні і завтра знижки, завтра останній день знижок на амулети аж 70%. Це амулети, які змінюють ваше життя. Але змінюють ваше життя завдяки вищим силам. І змінюють як? Ви всі, кожна з вас проходите трансформацію. Бо це казки, що просто візьми картку сфоткай, розмісти на екрані, все зміниться. Ні, потрібні трансформації. І вищі сили візьмуть вас на свої рученьки і понесуть вас як саму улюблену дитинку, і зроблять з вами всі трансформації для того, щоб ви мали ті енергії і притягнуть те, що ви хочете. А те, що ви хочете, мається на увазі стосовно вас. Не Мішу Петю, а щастя в особистому житті можна? Можна, Ханочка відповідає. Фінанси можна? Можна. Кар'єру можна? Можна. Популярність можна? Можна. Багато чого. І так дивимось, чого вам не уникнути. Вам не уникнути справедливості, як круто! І чомусь я відчуваю, що тут у мене дивляться феєчки, я всіх вас називаю феєчками, хто дивиться таро, не переживайте, кого воно 100%, які робили раніше багато класного всього. І зараз по справедливості вони отримують свої подарунки. Ну, а що хто з вас хтось робив не дуже класне, то теж по справедливості буде негарне. І так, чого вам не уникнути? Дякую за донати, до речі, за підписки, за коментарі. Кожна з вас для мене як подарунок долі, чесно. Кожний донат навіть 10 гривень для мене як мільйон доларів. Тому кидайте. Взаємоенергообмін потрібен, і це мене дуже стимулює. Не в плані грошей, у мене все з цим нормально, а в плані в тому, що ну, мені цікаво, думаю, скільки донатики в цей раз кинуть, розумієте? Чесно. І так, чого вам не уникнути? Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Отак. Отак, сьогодні я весь день була в потоці, я робила дівчаточкам моїм, збирала інформацію щодо їх амулетів, і далі я в потоці. Значить, дивіться, щоб так було красивіше. Чого вам не уникнути? Вау, як круто! Ви королева пентаклів.
І вам не уникнути стабільного і надійного життя. Вам не уникнути браку. З ким? Ось він, з королем Пентаклів. Що кажуть про вас? Ви пройшли дуже круту трансформацію по відлюднику. Тобто ви побули на самоті. А по відлюднику людина на самоті, вона робить певні висновки. Вона нарешті чує себе і вона трансформується. Бо саме і це, ви розумієте, тут мене дивляться багато, у кого є амулети. Я прям це відчуваю, тому що круто. І дивіться, і тепер вищі сили, ви розумієте, як прям амулети. Ось королева Пентаклів, Ієрофант, трансформація. І тепер вищі сили посилають вам для браку, у когось для вінчання, ось короля Пентаклів. Дівчата, прям начебто, не знаю, картина маслом пишеться, але це так. Пишіть в коментарях «хочу», і так і буде. Короля Пентаклів, ви пара, ви в одних енергіях, він теж стабільний і надійний, дівчата. І, Боже, які карти, і туз Пентаклів. Це вам йде подарунок долі. Тобто таке ж по справедливості, якщо йде подарунок долі, мене дивляться ті дівчатка, які раніше робили дуже багато гарного, дуже багато хорошого, і тепер вони мають за це подарунок від долі. Туз Пентаклів біля короля Пентаклів. Як круто! Вам цього не уникнути. Тут щось, ну, тут кажуть про те, що у вас є якісь плани. Дивимось, це плани, або, можливо, це показують якогось рицарька, який хоче проявитися, але не проявляється. Зараз все це вияснимо. Боже, яка я щаслива за вас. І так, чого вам не уникнути, дивимось далі. Боже, не можу, ладно, потерплю. Ви пережили розбите серце. Так, трійка мечів. І ви пішли в трансформацію і пережили розбите серце через що? Тому що ви не вмієте взаємодіяти. <coughs> Ви бачите, правда, де ж собі водичку наливала? Це треба? Налива? А, залишила, ладно. Ви не можете правильно, не могли Взаємодіяти з чоловіком. Ой, ця вода ще зранку стоїть, вибачте. Просто отак, отак. Ні, вона нормальна, просто вже там лимонова настоялася. Значить, ви чому пішли в трансформацію? Чому у вас серце розбите? Тому що ви багато якомусь людині багато віддавали всього, емоцій багато віддавали. Але він не цінував це, розумієте? І тому ви пішли в трансформацію, тобто ну, це вам розбило серце, сам цей факт. І, звісно, ви пішли в трансформацію, бо ви б хотіли зрозуміти, чому так, що не так. І карти кажуть про вас, що ви жінка, яка вміє заробляти гроші. Дев'ятка пентаклів, і це також вам по справедливості від вищих сил. Тобто це вам йде ще, дивіться, у кого, ті, у кого після того, яким розбили серце, пішли гроші в їх життя, це вам від вищих сил як компенсація. Розумієте, за все те, що ви пережили по справедливості. Так, ось ви яка жінка. Ви сама можете себе побалувати, і дівчат зібрати, і класний вечір зробити, і класний час провести. І що кажуть карти? Ви пережили башню. Тобто, якийсь був у вас чоловік, ось він, на прикметі, який би вважали стабільним і надійним, але в одну мить у вас з ним все рухнуло. Розумієте? Але тепер, кажуть карти, тепер, до речі, ще й рухнуло через його егоїзм. Тепер, кажуть карти, до вас іде золотий пентакль. І знаєте в чому? В тому, що після башні всі ваші бажання здійсняться. Старший аркан Сонце. Це сама крута колода із Таро, тому що вона говорить про те, що у вас буде просто сонце у всіх сферах життя. І я знаю, що я кажу. І те, що я скажу, так і буду. Більш того, мій цей розклад, всі, хто дивляться, побачите, у вас ситуація навіть вже від моєї енергії поліпшиться. І так, чого вам не уникнути, моя кохана? Якщо коханий дивиться, то переводьте на себе. Нічого важкого немає. Чого вам не уникнути? Що, дівчата, ну через це розбите серце багато хто з вас став верховною жрицею. Тобто у багатьох з вас розвилася інтуїція. Хтось з вас почав, як я, таро займатися, або рунами, або якимись езотеричними науками. Тобто в будь-якому разі ви стали мудрішими.
Так, і тут, Боже, Верховна Жриця і поруч аркан Луна. Тобто ви почали, розумієте, да, аркан Луна – це є сонце, да? Це те, що на поверхні. І є луна. Луна – це те, що ми не бачимо, але це те, що відбувається всередині людини. Так ось ви почали, ви розумієте, який прорив? Ви почали розуміти оці потусторонні сили, потусторонні сигнали, ви почали відчувати. Ви почали відчувати людей, розумієте? Казалось би, не було б щастя, так нещастя допомогло, так воно і є. Боже, як круто! Я такі карти поруч рідко бачу. Верховна Жриця і поруч аркан Луна. Тут, ви знаєте, навіть деяких з вас це могло налякати. Розумієте, що ви почали щось чути, щось відчувати, але це страхи ваші, які не виправдані, я зразу вам кажу. Так. Ви багато що почали відчувати, у вас так розвинулась інтуїція. У мене дівчата в групі, сьогодні одна дівчинка не просто вгадала, і ми там розвиваємо інтуїцію, не просто вгадала, що це була двійка, що там було дві людини, це було чоловік і жінка, а ще й вгадала, що це була карта. Ви розумієте, які люди у мене в групі? Ясновідящі, як по-іншому сказати. Так ось не бійтеся цього. Ну тут ви ще пішли в уєдинення, да ви пішли тут, по-перше, свій внутрішній стан. Ось і трансформація ця. Тому що вас, звісно, коли розбите серце, вас нічого не радувало. Навіть те, що ви були дев'яткою пентаклів, те, що вам давали гроші. Все рівно. Ви почали чути, чути себе. Ви окунулися в свій внутрішній світ, розумієте? Ви почали розбиратися в собі, що ж там у мене відбувається. І що кажуть карти? Ну, карти кажуть, що до вас прийде кохання. Туз чаш прийде. Причому таке кохання, що якось так зразу, знаєте, стукне, умовно кажучи, просто як вспишка. Хтось навіть побачить і зразу закохається. Але, дівчата, ви знаєте, я проти метеликів в животі, бо ці метелики в животі тільки потім приводять до того, що ви на таро дивитесь по 20 років. Замість того, щоб заказати амулет і трансформуватися для тієї вихи життя, яку ви хочете. Розумієте? Туз чаш. Прийде кохання, це дуже важливо кохати, так. Немає іншого приводу жити чоловіком, ніж як його кохати. Дівчата, запам'ятайте це. Всесвіт дуже любить це.
Але, сьогодні казала своїм дівчатам, не сьогодні, а вчора, кохання – це уділ багатих. Чому? Тому що коли ти забезпечена, то ти тоді вже не закриваєш своїм партнерам свої якісь потреби, да? В грошах, в шубі, в машині, бо ти сама собі можеш її купити. Тоді тобі тільки треба кохання. От треба, щоб вам було тільки треба кохання і йому. А для цього треба мати гроші, тому амулет на фінанси заказується. Завтра останній день. Не сидіть. Це невелика сума, якщо поділити її на 6 місяців, за яке ваше життя трансформується. Ви її кудись викинете, купите якесь собі платтячко, яке вас все рівно нічого не змінить в вашому житті. Бо можна бути дуже красивою, але при цьому дуже нещасною, тому що в голові не те. І так, ну що, <coughs> тут карти кажуть, що коли сталася башня щодо того чоловіка, якого ви думали, що він стабільний і надійний, що ви з ним побудуєте життя, то, звісно, ви тут погано спали ночами. Вас тут мучили страхи. Так. Думки вас просто, да, одолівали. Тобто ви могли прокидатися посеред ночі, настільки вам було погано. І ви зараз, кажуть карти, ви ще в паузі, до вас ще не прийшов цей туз пентаклів. Ви в паузі. Ви в паузі <coughs> щодо взагалі свого особистого життя. Чого я цю колоду взяла? Знов він. Тут хтось за вами підглядає, якийсь чоловік. І так, чого вам не уникнути? Чого вам не уникнути? Що кажуть карти? Карти кажуть, що ви таки будете стояти на вибору життєвого шляху. Ви будете вибирати. Ви навіть зараз, можливо, ще не зробили цей вибір. Да? В якому плані? Ви ще й минуле тримаєте, і якби майбутнє начебто хочете побудувати. Але так не буває. І ви, як Верховна Жриця, все ж таки, задатками Верховної Жриці, ви це відчуваєте, що не можна отримати і минуле, і майбутнє. Що вам треба вибрати. Або ви вже живете минулим, хоча ви, як Верховна Жриця, розумієте, я в цьому впевнена, що це дурістика. Або ви відпускаєте минуле, ви його тягнете в своє життя, дівчата, не треба. Відпустіть, заказуйте амулет на відпускання минулого і не бійтеся. Якщо це ваш чоловік, навпаки, ви його відпустите, перестанете його напитувати своєю енергією, і якщо він ваш, він повернеться. Не треба боятися. Але минуле треба відпустити, бо треба жити, Боже, я вже заговорююсь. Сьогодні і зараз жити. Завтра може не бути, ви самі все це знаєте. І <coughs> Якось так чудно показують карти, ви знаєте. Так, тут що ви будете стояти на виборі шляху, більш того, так? Так, і вибір шляху буде щодо десятки пентаклів, щодо стабільного і надійного життя, щодо браку. Ось цим королем пентаклів. Але мені не дуже подобається, що десятка пентаклів випала в його осі. Тобто з цим чоловіком, з яким була башня. Я правильно розумію, чи ні? Чи це новий чоловік буде? З ким буде стояти моя феєчка на виборі шляху? Ну да, з тим, хто розбив вам серце, да, з тим, хто дуже довго йде до вас. Медлительний взагалі, дуже медлительний. Він дуже довго йде, кажуть карти, щоб здійснити ваші бажання. Ви уявляєте одне те, щоб оце дати вам здійснення ваших бажань. Да, дуже повільно йде. Той, якого є третій фактор якийсь був третій фактор, це, можливо, у кого що? У кого випивка, у кого інша жінка, у кого куріння, у кого батьки, діти, різні міста проживання. Да, хто розбив вам серце, хто зараз за вами підглядає, з ним. І тут випадає, що кохання у вас до нього було, але був третій фактор. <coughs> Ой, як цікаво. Так, і так дивимось, чого вам не уникнути. Ще викладаю один ряд. Ну, чого вам не уникнути, Боже? Карти от все мені кажуть, розумієте? Чого вам не? Вам не уникнути вибору. Старший аркан закохані, тобто кохання, де є двоє, і є якийсь, і треба зробити якийсь третій фактор. Третім фактором може бути все, що завгодно, навіть ваше минуле з ним може бути третім фактором. Невдале минуле. І вам треба зробити вибір, вибираєте ви це кохання чи ні. Тобто, карти кажуть, якщо ви вибираєте це кохання, це йде як здійснення вашого бажання. Але зараз, але тут була хитрість, обман і маніпуляції, розумієте? Причому хитрість, обман і маніпуляції були, вони мені не подобаються. Вони були такі, що ну, вони затрагували саме таке святе, це любов, розумієте? Так не можна, як він чинив з коханою людиною. Що це за щодо хитрості, обману і маніпуляції? Так, ось, ну ви подивіться, ви ж бачите, при вас витягав. Король жезлів.
Сексуальний, харизматичний, дуже темпераментний. Ви знаєте, він таки вміє произвести ефект на жінку. Але що? Ну, карти кажуть, що так, це він наносив вам свої удари. Зараз ви з ним далеко. І що він зараз? Він зараз в ілюзіях і фантазіях. У когось він навіть схожий на оцього. Або лисий, або з такими чертами, рисами характеру, рисами обличчя, або любить червоний колір. Серйозно. Або лев по знаку зодіака. Ну, хоча тут лев постільки-постільки, тут просто лев мається на увазі, що це людина, яка <coughs> бере і діє. <coughs> Вибачте, горло пройшло, тепер кашель. Але він весь в ілюзіях і фантазіях, дівчата, весь в ілюзіях. А щодо чого, щодо чого у нього ілюзії і фантазії? Щодо вашого розриву, розумієте? От у мене відчуття, що йому потрібно діяти, а він не діє. Я правильно кажу? Так, так, ну подивіться, що він очікує щось дуже довгий час, розумієте, нічого не робить. Причому він очікує, він чомусь думає, що ви до нього проявите, що він таке засіяв надійне щось в вас. Вибачте, я не знаю, що можна засіяти. Може, він про дітей має, може, сім'я засіяв, вибачте, може, у когось з ним діти є. Але він вважає, що він ще для вас таке робив стабільний надійний, тепер він очікує. В цьому його ілюзії і фантазії, ти дочекаєшся. Кажуть, напише, він зараз про це думає, але дуже медленно. Він теж в паузі лежить, як і ви. Вдома лежить, причому, дівчата. Вдома, тупо, тупо домашнє. Може випивати, чи що він там, курити, у кого що. Гроші також заробляє. Йому дуже важко. Оце, що зараз з вами відбувається, йому дуже важко виносити. Дуже важко. Ця ситуація по ньому б'є. Так, це тепер він, бачите, то ви були, тепер він не спить ночами. Його одолівають думки. Він навіть може отак плакати. Дуже багато страхів. Так. Але він сильний, кажуть. Він сильний. І що? Що він сильний? Що він буде робити? Ну, він розуміє, що ви кохана жінка, по-перше. Вже перейшли в інше. І що він буде робити?
Він йде до вас, але йде дуже повільно, дівчата. Пентаклі. Так. Він думає, написати вам чи ні, постійно ганяє цю думку. Він хоче взяти туз, шанс з вами на поновлення відносин. Бо він бачить енергію в вашим з них відносинах. Вау! Туз жезлів, туз чаш, кохання до вас полихає просто. І що? Ієрофант. Що? Вищі сили тут. Він не просто так прийшов в ваше життя. І що буде? Боже, його, ви знаєте, тут вищі сили, подивіться, Ієрофант і дьявол. Тут вищі сили спеціально все це йому дають, дівчата. І дьявола також, бо дьявол також підкоряється вищим силам. Тобто спеціально роблять, <coughs> щоб дьявол його тягнув до вас, розумієте, щоб тяжіння було. Ось, він у нього на крючки. Подивіться, це та колода, де він один на крючки. Звісно, вас теж може бути, але його більше тягне. Вас не так вже давно тягне. Так, і що? А вищі сили посміхаються чому? Та тому, що він зробив преступлення проти кохання зі своєю п'ятіркою мечів. А посміхаються, тому що кажуть, ти хитрував, маніпулював, обманював. Тепер хочеш продовження, хочеш, щоб він з вами продовжив відносини. Так, і щоб він здійснив всі ваші бажання. Він зробить це? Так, десятка пентаклів. Стабільне і надійне життя. Коли вибір буде зроблений головою. Ну, бачите, він сидить, щось очікує, він все думає, що ви до нього проявитесь, це бред. Тобто вам таки не уникнути з ним. Вам не уникнути з ним стабільного і надійного життя. А чому він йде у мене тільки одне ще запитання? Чому він йде до моєї феєчки, як туз пентаклів? В чому він таки хитрував, маніпулював, обманював? Чому? Тому що колісниця, тому що він приїде зовсім новий, буде новий етап життя. Хоч він дуже медленно їде. Скільки ви його чекаєте, я відчуваю довго. Чому він йде як туз пентаклів для моєї феєчки? Десятка чаш, тому що він буде вас кохати так, як ви це хочете. Він пройшов трансформацію, я правильно розумію? Він зробить вибір щодо кохання, він вибере вас, а не третій фактор. Але довго, знов кажуть карту, буду вибирати довго. Як довго? Карти кажуть, він ще в переживаннях, в мученнях і в страданнях. Йому дуже погано. Тому, ну, чекати ще треба. Так.
Буде поновлення відносин. Кажуть, чекайте. А тут, по-перше, у вас у нього щось, він не може діяти, ви його чи заблокували, або у вас якісь обмеження щодо спілкування і бачення. Так. Тому він хоче діяти, але не може. Але, кажуть карти, це робить його сильним. Але знов чекати довго. Пентаклі скрізь. Карти кажуть, ви класна жінка. Кажуть, і ви маг, дівчата, ви маг, заспокойтесь. І щодо нього також все, закінчу, всі ваші бажання здійснять. Якщо тільки ви захочете, то все. Тому чекайте колісницю, нехай запрягає, нехай їде. Навіть те, що ви його заблокували, хто хоче, той знайде. Навіть на Луні знайде, навіть в інших містах знайде людина, якщо захоче. Правильно я говорю, вищі сили? Так, дев'ятка чаш. Так, карти кажуть, ви будете переможцею. Тому нехай шукає. Так, і ваше розбите серце, ви станете королевою пентаклів, коханням спалахне, все буде дуже добре. Люблю вас, мої кохані. Пишіть свої коментарі, читаю. І до зустрічі!